Усім привіт! Мене звати Роман Коржик, і це передача «Спротив News», спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. На тимчасово окупованому Запоріжжі московські попи з Росгвардії агітують українську молодь служити в армії Росії. У Мелітополі священики Російської церкви, які є військовослужбовцями Росгвардії, зустрілися з молоддю так званої юнармії та добровольчої молодіжної дружини. Під час цієї розмови священики закликали дітей служити в армії Російської Федерації, читали лекції про духовну підтримку військових злочинців і не забували згадувати про неонацизм, який нібито існує в Україні. Такі заходи вже давно є системними зі сторони Кремля. Московський патріархат окупанти використовують для промивання мізків як дітей, так і дорослих громадян. І зовсім цього не соромляться. І прикривають це духовними цінностями. Ну, все як завжди на Московії. В той же час Україна досі не заборонила Московський патріархат на підконтрольній території України. Законопроект про заборону Московського патріархата давно вже готовий до другого читання. Тож ми закликаємо депутатів не зволікати з прийняттям цього рішення, яке стосується буквальної національної безпеки України. Українська церква Московського патріархату – це ФСБшна структура, яка не має нічого спільного з вірою, релігією та українською культурою, тож її давно-давно потрібно заборонити. В тимчасово окупованому Криму поблизу Алушти загорівся газовий провід. Без газу щонайменше тиждень проведуть 14 населених пунктів. І за словами самих окупантів, сталося це через певну таку технічну несправність. У будь-якому випадку газову, як і всю іншу критичну інфраструктуру, окупаційні війська на тимчасово окупованих територіях використовують у власних окупаційних цілях. А тому причина вибуху, в принципі, то не має значення. Росіянам просто варто усвідомлювати, що спокійно встановлювати свої порядки та правила на українських землях їм не вийде. Ми їм цього не дамо. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також, друзі, не забувайте поставити вподобання і залишити коментар, аби більше українців знали, що відбувається на тимчасово окупованих територіях.
А тим часом росіяни активно відправляють дітей з тимчасово окупованих територій в так звані літні табори на території Росії, і роблять це вони, звісно ж, в своїх пропагандистських цілях. Хоч табори окупанти організовують під приводом відпочинку, однак справжня мета такої активності – це змінити ідентичність українських дітей і перетворити їх на носіїв ідеології руського міра. А це, іншими словами, називається геноцид. Росіяни все роблять, аби діти брали участь у цих всіх пропагандистських заходах, нав'язують тези про велич Росії, нав'язують свій так званий патріотизм і при цьому не забувають наголошувати, що Україна – ворог, а родина то одна на всіх. Ось яскравий приклад, як окупанти насаджують свою ідеологію українським дітям з тимчасово окупованих територій Запоріжжя під час відпочинку в літньому таборі. В літньому таборі Дагестану. Окупанти вивозять тонни українського зерна з тимчасово окупованих територій. Понад 80 тисяч тонн українського зерна росіяни нещодавно вивезли з тимчасово окупованої території Донеччини. За інформацією Центру національного спротиву, від початку ворог організував понад 15 таких рейсів тимчасово окупованих територій України на Росію через порт Маріуполь. Крадіжка українського хлібу відбувається по всій тимчасово окупованій території України. Так раніше було зафіксовано, що у країну Ємен із Севастополя доставили понад 35 тисяч краденого українського зерна. При цьому росіяни вкладають чимало ресурсів, аби створювати позитивний контент зброю врожаю на своїх пропагандистських каналах.
В первую очередь готовят комбайны. Прямо в поле проверяют все комплектующие, настраивают параметры и насадки. Это нужно, чтобы техника не вышла из строя и не сорвала график уборки пшеницы.
На технике не тяжело, потому что комфортная техника убирать. А задача наша какая? Минимальные потери.
Крадіжки зерна з тимчасово окупованих територій відбуваються під керівництвом російських військових, під керівництвом російських чиновників та колаборантів. Нагадаю, друзі, що під час геноциду 1932-33 року росіяни з українцями робили те ж саме. І нагадуємо, що про будь-яку діяльність злочинців можна повідомляти через чат-бот Центру національного спротиву. Це допоможе зафіксувати конкретний злочин, аби в подальшому в нас була можливість притягнути винних росіян до кримінальної відповідальності.
Несанкціоновані сміттєзвалища – одна з проблем, яка охопила тимчасово окуповані території України через дії окупантів. Фактично зараз мова йде про катастрофічну екологічну ситуацію. Але навіть такі проблеми окупанти умудряються використовувати у своїх пропагандистських цілях. Ворог організував чергову пропагандистську акцію на тимчасово окупованій території Херсонщини із прибирання сміття. Сміття прибирали вздовж Чорного моря за участі бюджетників, тобто вчителів, лікарів, працівників інших комунальних установ. І очевидно, що людей зігнали просто для показухи. Тоді як реальні проблеми ніхто з російських чиновників вирішувати насправді то і не збирається. Адже мешканці тимчасово окупованих територій продовжують скаржитись на несанкціоновані сміттєзвалища і звинувачують саму ж окупаційну владу в тотальній бездіяльності. Окупанти знищили античний Херсонес в тимчасово окупованому Криму і хизуються новобудовою, яку поставили на його місці. Це вже повне варварство і знищення наших національних та культурних та історичних цінностей. Адже Херсонес Таврійський – це автентична пам'ятка світового значення, яка розташована в Криму, і дослідження якої допомагають виявити систему організації, культуру, побут та політику античної доби. До окупації Криму українські археологи пропонували створити цілий археологічний парк, аби вберегти всю цю місцевість, законсервувати її і дати можливість археологам з різних країн досліджувати античну цивілізацію. Окупанти ж вирішили на місці археологічних залишків збудувати нове місто і активно, знаєте, цим хизуються, використовуючи свої пропагандистські канали. Водночас, під час розкопок, які тривали перед будівництвом, було знайдено велику кількість артефактів. Там були і фрески, і ікони, предмети побуту, вази. І росіяни їх вкрали і вивезли до музеїв на території Росії. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося через тиждень. І пам'ятайте, що Україна переможе.